Е, от коли Дональд Трамп заявив про те, що не давайте просто так, а позичайте, давайте їм кредит, е, ну, ми коли обговорювали, трошечки так, знаєте, сміялися, що цікавий такий пан, е, він розглядає війну як майже, знаєте, як спортивні змагання. От ми щойно з колегою про це поговорили. Але от зараз це реальна історія, яка обговорюється у Палаті представників. Які шанси того, що справді цей законопроект буде сформований і буде винесений на голосування, принаймні у Палаті представників? Не допомога, а конкретно кредит для України?
Насправді наразі такий ризик існує, тому що це те, що Майк Джонсон, який, в принципі, його не можна наразі вважати незалежним політиком, він насправді є спікером Трампа, який просто напряму ретранслює все, що думає Трамп, і так само він впливає на порядок денний Палати представників. Це, з його точки зору, є компромісний варіант. Тому що ухвалити той пакет, який пропонує Байден, ви бачите, наскільки довго вони не можуть і не хочуть, створюючи таким чином для Байдена додаткову кризу і підвищуючи рейтинг Трампа на цьому фоні. А тому вони хочуть запропонувати варіант, що нібито ось вони, лише вони, трампісти, змогли реально знайти той варіант, те рішення, яке може і допомогти Україні, і при цьому врахувати інтереси Дональда Трампа. Я навіть не можу сказати інтереси американського народу. Тому те, що такий законопроект може бути винесений на голосування, так, він може бути винесений на голосування. Але насправді дуже ймовірно, що ми побачимо кінець кінцем якийсь симулякр цього процесу, тобто десь середній варіант, який може полягати не в тому, що Україні все дадуть в кредит, а в кредит дадуть, скажімо, лише якесь найновіше або найбільш точкове озброєння, яке може в результаті до нас потрапити. Тому ситуація ще не є до кінця вирішеною, але те, що такі пропозиції дійсно будуть, на жаль, враховані Палатою представників, це вже факт.
Скажіть, будь ласка, якщо у випадку такого якогось міксу, так, який можуть узгодити між собою республіканці, чи буде він підтриманий в Палаті представників і яка його доля у Сенаті, от підтримають його чи ні?
Це складне питання, тому що ну, в Палаті представників ми бачимо, що республіканці, контролюючи порядок денний, вони контролюють, по суті, республіканську більшість, а тому можуть нав'язати їй майже будь-який законопроект, який їм заманеться. І особливо повпливати на це інші республіканці, на жаль, наразі або не хочуть, або не можуть. Тут залежить від кожного окремого конгресмена. Якщо ми кажемо про Сенат, Сенат уже показав своїм голосуванням, що він готовий прийняти той пакет, який запропонований Байденом. шістдесят один мільярд, без зменшення гуманітарної підтримки, без зменшення економічної підтримки, вони вже за нього проголосували. І тому виникає питання, що вже на рівні Сенату той законопроект, який наразі подає Джонсон, або може бути відхилений, або може бути модернізований, тобто оновлений, де приберуть оцю якраз кредитну частину. І якраз позиція Сенату – це те, що дає мені певний оптимізм, і саме тому я кажу, що фінальний варіант цього законопроекту може бути зовсім інший, навіть якщо його проголосує Палата представників.
У мене питання, от зараз оця історія, яка так з кредитом начебто для України, обговорюється, що е, заставою так виступатимуть російські активи, які заморожені в Сполучених Штатах Америки. Чи означає це, що ми маємо, якщо ну, розглядаємо варіант, що якби отака версія буде ухвалена, це означає, що ми будемо сплачувати якісь відсотки? От що це може бути за така кредитна допомога під заставу російських активів? Тому що раніше лунала історія, я зараз скажу, що це була пропозиція від сенатора Ліндсі Грема, що він розглядав варіант у кредит в обмін на корисні копалини, які є в Україні.
Ситуація така, що якщо це заставний кредит, тобто, відповідно, ми маємо повертати якусь частину тих коштів планомірно, згідно з певним фінансовим планом. Американська допомога для Афганістану, скажімо, працювала за таким же сценарієм. Тільки тоді заставою слугували державні фонди а, часів Талібану, які Америка змогла заарештувати, допоки вела війну з Талібаном. І якщо раптом країна, яка заборгувала ці кошти, не може їх виплачувати, відповідно, певна сума береться з тої застави. А так як російські активи в США, вони дуже різноманітні, це і золотовалютний фонд Російського центробанку, це і активи олігархів, це активи приватних компаній і так далі, то це все може бути частиною того, що американці будуть отримувати, якщо Україна в якийсь момент буде неспроможна виплачувати своїми грошима за ту надану допомогу. Тобто, чи є це ідеальний сценарій для нас? Звісно, ні. Тому що ці кошти планувалося передати на відновлення України, на певні інфраструктурні, економічні проекти і так далі. Проте, чи є це варіантом, який дійсно може працювати для того, щоб у України були певні гарантії, що допомога Америки буде і допомога Америки не зупиниться? Так, це може слугувати такими гарантіями. Щодо пропозиції Ліндсі Грема стосовно ресурсів, воно було спровоковано однією простою причиною. Американці зараз проводять повне оновлення власної ядерної зброї, і вони бачать, що власних уранових джерел для них недостатньо. Африканські уранові джерела, в першу чергу в Республіці Ніжер, ну вони вже втратили до них доступ, а Україна з нашим потенціалом, в принципі, могла б їх в цьому забезпечити. Тому, відповідно, була така пропозиція ресурсного обміну.
Тобто в цій історії так про корисні копалини йдеться насамперед, очевидно, про уран, я так правильно розумію, пане Олександре?
Ну, на, наразі та інформація, яка в мене є, те, про що говорять аналітики, наближені до республіканських представників в Сенаті, якраз питання про збага... уран, який надалі американці зможуть збагачувати, це те, що їм зараз цікаво. Це, по суті, один з небагатьох ресурсів, яких вони не мають стратегічної переваги над Китаєм і яким вони хотіли б забезпечити собі безперебійний доступ.
Е, говорячи про те, яка, який ресурс так, у вигляді російських активів зараз заморожений на території Сполучених Штатів, є розуміння, яка це цифра, на яку суму це заморожених активів? І в такому випадку, якщо нам хочуть пропонувати кредит, то чи варто просити шістдесят мільярдів, чи все ж таки може більше? Тому що ну, потрібно ж відштовхуватися від реальних е, активів російських, які заморожені на території Росії, і чи ми можемо отримати більше, аніж шістдесят, і відповідно отримати військовий воєнний потенціал, щоб виграти цю війну?
Ми дійсно можемо розраховувати на більше, тому що ну, не вся інформація є публічною, зважаючи на природу цих активів, зважаючи на те, що це, в принципі, питання національної безпеки для Сполучених Штатів, але за різними оцінками ця сума може досягати до трьохсот мільярдів, сумарно того, що є в Америці, в Америці і союзників, тому що тут же питання, що американці можуть залучити до цього союзників. Тому так, ми можемо просити більше. Якщо все-таки ми говоримо про надання кредиту, якщо ми йдемо за цим сценарієм, ми, звісно, можемо і маємо просити більше. Єдиний позитив, який є в цьому сценарії, що, відповідно, якщо ми кажемо про кредит, то Америка тоді не має особливих повноважень виставляти якісь обмеження на те, що ми можемо запитати. Тобто вже питання про те, що а от цю зброю ми не можемо дати, бо вона там вдарить по території Р Ф, це питання фактично може бути знято в такий спосіб. Але тут уже питання політичного торгу, чи готові ми витрачати ці гроші таким чином, просто щоб зняти ці бар'єри. Це питання дискусійне і насправді дуже, дуже довго можна про це говорити. Але, відповідаючи прямо на ваше питання, так, ми можемо запитати більше, ніж шістдесят мільярдів, але аналітики Пентагону кажуть, що навіть за умов контрнаступу Україні на двадцять четвертий рік цілком би вистачало навіть сорока п'яти мільярдів, зважаючи особливо на підтримку, зростаючи зі сторони Європи, зі сторони Південної Кореї, зі сторони Японії, зі сторони багатьох інших країн. Тому так, ми можемо запитати більше, але чи треба нам конкретно в Штатів запитувати більше, особливо на таких умовах? Ну, я в цьому маю певні сумніви.
Але ми ж розуміємо, що війна, очевидно, не завершиться цього року, і всі говорять про дві тисячі двадцять п'ятий. І нам потрібно якомога більше, очевидно, ресурс все ж таки для того, щоб вибити ворога зі своєї території, так? І от в цій ситуації, якщо ми погоджуємося на кредит, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, от ми перемагаємо, так? І от його повернення цього кредиту, наскільки це буде складно для нас, для нашої країни, тому що ось є думка про те, що коли ви маєте справу з країною, яка бореться за своє життя, так, такою як Україна, розмови про кредити замість надання необхідних грошових вливань тільки посилять економічні проблеми цієї країни. Це заява Джейка Саллівана насправді на цю тему, стосовно, яка зараз обговорюється стосовно кредиту для нашої країни.
Заява абсолютно правильна, але давайте не забувати декілька речей. По-перше, Європейський Союз і міжнародні фінансові інституції не відмовляють досі Україні в прямій підтримці, ні збройовій, ні в першу чергу фінансовій, економічній. Тобто Штати не є тут єдиним гравцем. Тут є дуже багато інших зацікавлених сторін, які готові нас підтримати на набагато кращих умовах. Тому насправді підтримати економіку України буде кому. Це перше. Друге, повернення цього кредиту також є питанням, тому що навіть якщо ми йдемо за таким сценарієм, проукраїнська частина Конгресу не дасть прийняти, скажімо так, драконівські умови цього кредиту. Тобто це не буде, от повертайте все за п'ять років, інакше оголошите дефолт і все інше. Це будуть нормальні повноцінні умови, розстрочені дуже сильно в часі, тому насправді, комбінуючи допомогу міжнародних фінансових інституцій і достатньо пільгові умови цього кредиту, мені здається, що так, виплата буде довгою і важкою, але вона не буде такою, що завалить українську економіку. Хоча, повторюся, те, з чого я починав, все-таки маємо сподівання на те, що це сценарій, він тільки один з, він досі не є основним сценарієм допомоги Україні.
Почула. Пане Олександре, дуже дякую вам за включення в наш ефір. Глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв.